Законопроект про демобілізацію розроблено, але на опрацювання механізмів реалізації потрібно ще три місяці. Про це повідомили у Міноборони. Зокрема, за словами першого заступника міністра Івана Гаврилюка, наразі напрацьовують нові форми і способи ведення бойових дій. Також посадовець наголосив, що для того, аби законопроект подати, треба створити умови, аби його реалізація не призвела до зникнення держави. Напередодні, нагадаю, президент України Володимир Зеленський доручив прем'єр-міністру Денису Шмигалю опрацювати питання демобілізації військовослужбовців після півтора року служби. Про це йшлося в тексті петиції, поданої нардепом Олексієм Гончаренком на сайті глави держави ще в березні дві тисячі двадцять третього року. І вже десять загиблих внаслідок масштабних пожеж в Каліфорнії. Стихія знищила сотні будинків і змусила більше ста тисяч людей евакуюватися. Пожежі в районі Палісейдс, місцевості на заході Лос-Анджелеса, охопили майже вісім тисяч гектарів, інформує про це Сі Ен Ен. Влада міста Пасадена оголосила термінове попередження про небезпечну питну воду в районах, як поста-, які постраждали. І місцевим мешканцям рекомендують використовувати винятково бутильовану воду.